В торговій марці «Фермал» появилася новинка. Це е, акрилова штукатурка Trafaret Putz. Варіант цікавий тим, що він може створювати різні моделюючі структури. Наноситься він як стандартна акрилова штукатурка. Зерно в штукатурці дуже дрібненьке, що дає можливість масі залишатися дуже пластичною, гідрофобною. Вона має гарну структуру. Наноситься під трафарет, потребує черговості нанесення, тому що основа повинна бути готова, загрунтована ґрунтувальною фарбою, яка допоможе створити структуру нанесення, зберегти щільність, щільність покриття, забрати пористість самої штукатурки. І в результаті ми дістанемо гарну структуровану поверхню під цеглу, під камінь. Це дає можливість створити новий варіант декорації на фасаді. Матеріал фасадний, має всі властивості хорошого матеріалу, тобто це і стійкість, еластичність, гідрофобність. Вона доповнена додатками для внутріплівкового консерванту, що не дає наростати на штукатурці водорослям, лишайникам і мохам. Плівка стає антисептичною. Відповідно, експлуатація даного матеріалу на, на фасаді залишатиметься тривалою. Піддається тонуванню. Весь спектр кольорів, які ми закладали в каталогах, починаючи від Капарол Color і закінчуючи нашим фермалівським каталогом, доступний на наших колірувальних студіях. Матеріал гарно вимішується, має гарну, гарну консистенцію, низьку липкість до поверхні шпателя, дуже пластичний. Він має право в лінійці декорацій компанії «Ферозіт» зайняти зараз поки що титульне місце.